Всім привіт, мене звати Олександр, моє прізвище Чайка. До війни я був викладачем акробатики та хореографії, але більше мені подобалось, вирішив займатися чим, чимось одним, тому лише акробатика. Працював з дітками від трьох років і до сіми. Звичайно, на індивідуальних заняттях були дітки і постарше. Під час повномасштабної війни, це двадцять четвертого лютого, коли це все трапилось, нам позвонив близько четвертої години ранку брат моєї дружини і повідомив, що в нас розпочалася повномасштабна війна. Звичайно, я не міг в це повірити, тому що якби двадцять перше століття, світ цивілізований. Але коли ми відкрили вікно і почули, що дійсно лунають вибухи в районі, то ми зрозуміли, що це звичайно правда. І прийняли таке рішення з дружиною, що взяти ще сестру і виїхати з міста, що ми й зробили, і таким чином потрапили до Львова. І вже в Львові я вирішив для себе, що я буду обороняти нашу країну, оскільки в голові такі думки з'явилися, що мої племінники, мої друзі, дружина, ну хто їх буде захищати, чому хтось їх повинен захищати інший, як не я. Також мої учні, яких дуже багато. Тому, тому я пішов стати на облік у воєнкомат у Львові і вже звідти потрапив у бойову частину, двадцять четверту бригаду Королівську, і вже звідти безпосередньо потрапив на фронт. Мене дуже часто запитують, чи мені в той момент не було страшно. Е, насправді було страшно, але я думав якось більш не про себе, а про своїх рідних, друзів, тому я чітко знав, куди я йду, з якою ціллю йду, і дуже хотілося, щоб пошвидше закінчилась війна. І з такими думками я вже йшов на фронт. У воєнній справі для мене все було новим, тому якби адаптація проходила досить важко. Я зіткнувся з багато чого, чого раніше не знав, як пересуватися зброєю, як правильно тримати зброю. Багато нюансів навіть було, як правильно ставати на коліно, потрібно обов'язково, щоб стопа чуть-чуть йшла в сторону, положити її.
Цих нюансів дуже багато, тому всього навчити нас, звичайно, не могли у частині, тому деякі нюанси ми вже дізнавалися безпосередньо від своїх побратимів. Навіть, як смішно не звучало, навіть в YouTube заходили і дивилися теж відео по, ну, саме по тим питанням, які нас цікавили і які ми не отримали відповідь. А вже з таким, що найважче, з чим зіткнулися, це, звичайно, на самому фронті, коли вже нас почали атакувати. В перший день, коли ми приїхали в Попасне, ми попали під град огню. Під час служби дуже часто згадуєш про рідних людей, особливо про дружину. Тоді, правда, Анюта ще не була мені дружиною, але я знав, що я вже в той момент хотів, щоб вона стала нею. І я планував, щоб у березні, саме двадцятого березня у нас була годовщина, як ми разом. І я хотів зробити їй пропозицію, але, на жаль, в цей момент я вже був на фронті, тому пропозицію вже безпосередньо зробив, вже будучи в лікарні. Щодо позитивних моментів, ну, позитивні моменти ми якби створили самі з друзями, намагалися один одного підтримувати.
Саня.
Берці грязні. Що ви скажете на грязні берці?
Та, це грязні берці. Е, я думаю, моя пропозиція, що треба їх почистити. Що ти можеш сказати про це?
Треба їх почистити об їбала москаля.
О, об'єбала москаля.
Ну, воно, бачиш, вагончик.
Голосуємо. Одноголосно прийнято.
Але є така історія, яку я не забуду. Був один хлопчина, який, як, як вам передати, він корчив себе, ну, як, як герой, що я, та я, та я, та я. І тут одного разу в нас пролунав дуже сильний вибух, який якоюсь зривною волною повибивало повністю вікна, двері у будинках і в, во всьому. І саме цікаво, що саме цей герой йшов нам на зустріч, і коли він відбувся цей зрив, він, він викидав зброю в сторону, знімає з себе бронежилет і біжить просто в сховище. Ну, цей момент ніби і смішний, і водночас і сумний. Для мене війна – це та річ, якої просто не повинна бути, оскільки ми живемо в цивілізованому світі і все ж таки двадцять перше століття, але дуже шкода, що не, не всі країни це розуміють. Звісно, кожен солдат боявся за своє життя, він знав, з якою ціллю йде, і знав, що рано чи пізно все ж таки це війна, і його життя може обірватися. Я не виключення, я теж віддавав собі цей звіт. Але все ж таки ми підтримали одного і надіялися на краще. І, звичайно, хотіли перемогти, тому все робили для цього. Я не шкодую про своє рішення, що я пішов служити, оскільки це моя власна думка, що це наш обов'язок перед країною, тому я просто виконував свій обов'язок. Під час чергового артилерійського вогню з боку нашого ворога був вистріл танка, але, на жаль, чути виходу не було. І я сидів в окопі, присівши, снаряд танка пройшов крізь землю, вибухнув в землі і зривом мене відкинуло на іншу сторону. Мене повністю прикинуло землею, всі балки, все, що було в нас на нашому укритті, все було на мені. Єдине, що моя голова виглядала з-під землі. І в цей момент мій товариш також був сильно поранений, його кон- сильно контузило, а також осколок пробив коліно. Але не дивлячись на це, ми з ним почали вести діалог. Звичайно, я спершу вже попрощався з життям, можна сказати, мене в голову така думка була, а невже це все? Я, ну, невже це кінець? Але потім дивлюся, що ніби я не втрачаю свідомість, я тверезо мислю і можу приймати певні рішення. Хоча я не відчував повністю тіло, але в тіло не відчував за того, що мене повністю привалило землею, і я не міг поворушитися. І товариш запитує про мій стан, як я себе почуваю. Я кажу, добре, все, ну, в принципі, наче все почуваю добре, і попросив в нього знайти рацію, щоб повідомити нашим. Але, на жаль, рацію також прикидало землею. І товариш довго вагався, чи залишати мене чи ні, але все ж таки я наполіг на тому, щоб він пішов, покликав наших. Він, звичайно, <laughs> запитав мене, чи не буде ображатися, що він мене кине, але я кажу, ні, ну, це буде правильне рішення. І він, не дивлячись на це, що це була відстань не досить маленька ще під гору, і треба було йти через такі, як городи, там все з землі, земляні ділянки. Він дійшов до наших хлопців і, не дивлячись на своє поранення, він впав і покликав на допомогу. Він навіть не пам'ятає того, як він пере, пере, передвигався. Він пам'ятає мою розмову з ним, але як він опинився вже біля наших хлопців, він не пам'ятає. Після цього буквально, ну, у мене час ішов, ніби це секунди, але хлопці казали, що вони досить довго до мене добиралися. І розкопували мене також близько сорока хвилин. І під час вже того, як мене розкопали, я відчув, що в мене, що в мене повністю сторона була порізана, права сторона, в мене сідниці були по дуже великі рани, що могли такі два кулака влізти в ці рани. І також відчув, що в мене зломана повністю нога десь у, в районі таза. Після чого вже мене евакуювали і завезли в лікарню. Але також шлях до лікарні був не близький, мене спочатку по Попасному, ну я вже втратив, на жаль, свідомість, не пам'ятаю, що відбувалося по Попасному у лікарні, а потім завезли в Лисичанськ. І вже з Лисичанська мене доставили у Дніпро в Мечникова, і, і це зайняло близько доби. Тому із-за того, що стільки часу втра-, було втрачено, на моє життя вже у Мечникова сказали, що на моє життя дають лікарі лише двадцять відсотків, тому щоб батьки сильно не, не сподівалися. Але моє бажання жити і любов до життя все ж таки повернула мене. Пам'ятаючи цю всю боль, коли мене перевозили, я періодично приходив в себе, дуже сильно боліла ця частина ноги. Я прям молив про допомогу і періодично втрачав свідомість. Біля мене поруч, тоді, коли мене перевозили, були також два солдата, то один, <laughs> це, як дивно це не прозвучало, тримав мене за руку, гладив, а один положив мою голову на коліна і теж якби гладив моє волосся. Ну, і пам'ятаю, не дивлячись те, що навіть чоловіки, мені ставало це якось тепліше і яка, якась така певна турбота, і біль дійсно ніби учухала, і я засинав, і мені ставало легше. І вже безпосередньо, коли мені зробили операцію, відрізали ногу, про що я, звичайно, не знав, я просто прокидаюся в лікарні і відчуваю такий спокій, так добре, нічого не болить. І коли я вже почав поглядом обводити, дивлюсь, щось не так. Щось через одіяло, ну, не бачу ногу і не можу поворушити пальцями. І дивлюся, немає ноги. Ну і, звичайно, перша думка не була страх, боже, що там, а як я далі без ноги? Ні. У мене було в голові таке, е, а як я буду працювати далі з дітками, як я покажу ті акробатичні навики, свої трюки, які я здобував протягом всього свого життя, як я зможу їм показати для подальшого якби навчання. І потім з часом я розпочав, почав розуміти, що хороший тренер не той, що може показати, а той тренер, який може пояснити і так пояснити дитині, щоб це було доступно, і вона могла від його слів повторити той чи інший трюк. Я пройшов такий через тривалий довгий час лікування, оскільки майже три місяці я пробув в реанімації, спершу у Дніпрі, потім мене вже мали транспортувати до Львову, але, на жаль, під час перевезення відкрилась кровотеча, і мене висадили у Вінниці, де я також вже перебував остаток свого часу спершу в реанімації, а потім вже мене перевели в хірургічне відділення. Ну, вже після лікарні в Вінниці мене перевели у лікувальний центр Неміров, де я проходив реабілітацію. І вже безпосередньо з Немірова вже розпочався мій, мій шлях до Америки на протезування. Не зламатися і боротися за життя мені допомогли мої рідні, мої друзі, а також моя кохана дружина, яка завжди була поряд. Звичайно, я не відразу це міг усвідомити, тому що перший місяць, коли лежав в реанімації, це, мабуть, самий довгий час, самий такий важкий період, оскільки, будучи в реанімації майже місяць, час длився майже цілу вічність. Настільки довго йшов час, що ці болі, куча думок, куча нерозумінь, що відбувається, як жити далі. Дуже було багато думок, на які я просто не міг дати відповідь, не сам собі, не запитуючи в інших, теж ніхто не дав, міг дати відповідь. Тому я вирішив для себе, що я буду, от саме те, то, теж, що мене промотивувало жити далі і якби і жити не просто так, а з певною ціллю, щоб показувати своїм прикладом і пояснити іншим людям, іншим солдатам, які будуть в такій же самій ситуації, як я. Тому я розпочав вести такий невеличкий блог в Інстаграмі, Фейсбуці, ну і зараз вже в Тіктокі. Тому на моїх ресурсах буде дуже багато цікавої інформації, і якщо у когось будуть якісь виникати запитання, буду радий відповісти. Тому підписуйтесь, рекомендуйте тим, хто потребує цього, тому що таких, як я зараз, людей буде дуже багато. І ще така невеличка порада всім, кому потрібно буде протезуватися, щоб ви не чекали часу, поки ваші рани заживуть, ви вже зараз інформуйтеся, шукайте якісь Фонди, які вам допоможуть, чи протезні центри, і ознайомлюйтесь, що вам для вас буде зручно, щоб ви вже знали, були усвідомлені, які є протези, для чого вони є. Коли дійсно одужаєте, ви зможете чітко, свідомо прийняти рішення, що ви хочете, і обрати протез саме той, який вам буде потрібен. Що стосується мого протезу, то в нього є такі характеристики, не дивлячись на складність мого протезування, оскільки в мене поясний, в мене повністю вичленена нога, і в мене поясний протез, то в мене не біонічне, ну взагалі біонічна нога, це вона не потрібна. Навіщо нам рухати пальці ног, правильно? Біонічні руки, так, я согласен, але ноги тут не потребуються. Тому в мене просто комп'ютерне коліно. Я починаю крокувати з лівої ноги, і воно автоматично відслідковує і, і повторює крок лівої ноги. Також в нього є блокіратор. Якщо мені потрібно десь довго стояти, в мене нога не зігнеться. Я можу собі спокійно стояти, і вона не буде згинатися. Також які функції? Звичайно, можна провертати на триста вісімдесят градусів. До речі, зручно, якщо десь в транспорті їдеш або незручно сидіти, ти можеш в будь-який момент зробити так, як тобі зручно. Також сам комп'ютер, він не лише повторює за ногою. Через додаток, який мені встановили на телефоні, я можу контролювати кроки, контролювати перше, скільки я проходив за день, це раз, а також контролювати відстань свого кроку, і наскільки далеко я можу крокувати, наскільки швидко. Роблю це все через телефон. Також в цій програмі дуже є зручний такий додаток, який допомагає мені проводити щоденні вправи, що дуже важливо, і саме з протезом. Лежачи в лікарні, до мене вже зверталися багато спеціалістів щодо протезування. Звісно, я не знаю, звідки вони брали цю інформацію, що я без ноги, але так само і до вас будуть звертатися дуже багато людей, будуть нав'язувати якісь свої думки. Ви повинні інформуватися, але приймати рішення повинні самостійно. Тому я вам рекомендую дуже гарно ознайомлюватися саме з протезними центрами, з фондами, які допомагають, тому що зараз вже багато історій не дуже приємних ходить, тому будьте обережні. На фонд, який мені допоміг, ми вийшли досить випадково. До нас звернувся один актор, його звати Федір, і він порекомендував саме цей фонд. Моя дружина звернулася в цей фонд. Фонд, насправді, він не працював із ампутантами, вони працювали з дітками. Їх зацікавила наша історія, також вони дуже хотіли мені допомогти. Це фонд «Майбутнє для України». Саме цей фонд знайшов для мене клініку, як я вважаю, та мені здається, не вважаю, так і є, найкращу, яка може бути, яка знаходиться в Вашингтоні, це клініка ем КОП. Саме Майк, який займається цим, він вже займається більше сімнадцяти років. І в нього є договір, який він заключив з державою, саме із воєнними своєї країни. Тому я потрапив також туди і І саме моя ситуація для нього це якби нічого складного не було, як говорять в Україні. Що стосується мого транспортування, то воно розпочалося з Немірова, і, до речі, це єдине, чим допомогло Міністерство охорони здоров'я, оскільки вони виділили швидку допомогу, яка доставила мене саме з Немірова і до Варшави. А далі вже фонд повністю всю оплату переживання, переліт взяв на себе. Що стосується протеза, то мені допомогли саме американські люди, американські спонсори, а також церкви, які виділили немаленькі кошти для того, щоб простий український хлопець, солдат, отримав такий чудовий протез. Також невеличка порада для вас, друзі, і ті, хто лежить в лікарні, які втратили кінцівки. Не лежіть без діла, я розумію, що може бути моментами боляче, але робіть певні вправи кожного дня хоча б два рази в день, не кажу про три, хоча б два рази в день робіть елементарні вправи, піднімайте ножку, під, піднімайте ручки, робіть кругові махи руками, розминайте кісті, так само голову. Якщо ви маєте змогу розвернутися, повертайтеся, відривайте корпус, не потрібно рватися аж там через силу щось робити, а відчувайте своє тіло і робіть це так, як відчуваєте. Тому що це вам дуже пригодиться потім в майбутньому, коли ви вже почнете ставати чи на костелі, чи просто навіть на одну ножку, чи сідати. А що стосується протезування, то взагалі, якщо ваше тіло буде готове до протезування, то вже, можна сказати, в перші дні, коли вам поставлять певний протез, ви зможете непогано показати результати. Коли у вас вже розпочнеться етап протезування, то в першу чергу, що вас буде очікувати, це індивідуальне виготовлення чаші. В моєму випадку це була чаша в мене поясна, оскільки в мене немає повністю ноги. Кожного там може бути на культу чи нижче коліна. Будуть саме під вас вимірювати, наложувати такі, спочатку гіпс робити зразок, потім спеціальний пластик, під який вже потім будуть підганяти на, під вашу ногу. Як було і в моєму випадку. Спершу після гіпсу, коли гіпс засох, вони зробили таку пластикову прозору чашу. І вже коли наділи чашу на мене, що вони робили? Вони під кожен шрам, під, під кожне, де мені муляло. А, до речі, да, зверніть дуже велику увагу, що вам не повинно ні, ні жати, ні муляти, ні натирати. Все должно бути комфортно. Тому все, що вас турбує, обов'язково проговорюйте, не мовчіть. Тому що може бути потім такі великі рани, які довго заживають, і тоді прийдеться просто ходьба і навчання на протезі доведеться відкладати. Після того, як я показав всі недоліки, вони це убирали і в саму чашу виготовили, і вже вставили безпосередньо до самої ноги. Ну, вже потім починається етап, підганяють ножку під вас, якщо потрібно збільшити, то збільшують, як в моєму випадку, додали трошечки, щоб була більша ножка. Ну, я ж кажу, тут вже все індивідуально, тому що протези зовсім інші, різні виробники, різні країни виробляють щось своє, тому Ознайомлюйтесь, читайте, дивіться. Я думаю, вам зараз це буде актуально. Війна дійсно змінила мої погляди на життя, мені здається, як і кожного з вас, оскільки ми тепер переоцінили кожні цінності і стали навіть до таких дрібниць, як буденність, відноситись зовсім по-іншому, тому що якби цього зараз не вистачає, якогось такого спокою, якоїсь буденності, просто піти на роботу, поспілкуватися з друзями, подивитися улюблений фільм. На даний момент такого немає. Тому так, ми всі свої цінності ми переоцінили, і я думаю, що зовсім по-іншому буде як і думки, так і життя буде змінюватися. Гадаю, надалі тільки на краще. Багато хто задає запитання, наскільки буде важко рухатись з ногою, чи вона буде мене десь некомфортно себе буде відчувати, чи вона буде тягарем для мене. Насправді ні. Все залежить від людини, від її фізичної підготовки, на що, на що я говорив раніше, що це дуже важливо, тому починайте вже з лікарні приводити себе в порядок. І навіть з протезом це вже звикать до того, що саме зарядка чи якісь вправи фізичні раз в день повинні обов'язково бути, тому що треба буде тримати себе в формі. Тому це не є тягарем, це є якісь такі випробування. Да, є якісь моменти, які будуть нелегко, але я гадаю, що з часом я їх освою, оскільки ще не так давно, як цей протез в мене, тому я ще багато нюансів не знаю, але обов'язково знаю. Що тішить, що саме на цьому протезі, наприклад, я можу спуститися зі сходів, можу піднятися під гору, не дивлячись на те, що протезування дійсно в мене дуже високе, і коли я дізнавався інформацію в Україні, в Україні навіть мені відразу сказали, що ні, під горку, з горки, по сходам ти спуститися не зможеш. Ну, це не так. Якщо хтось переглядав мої відео, ви можете чітко це подивитися на моїх відео в соцмережах, там все відображається. Тому я гадаю, тепер це така якби моя ексклюзивність, як і ваша, хто кому буде протез. Ми не такі, як всі, але ми також люди, і тому, да, дуже важлива інформація. Перебуваючи в Америці, я не відчував, що я якийсь не такий, що я відчував, що я повноцінна людина, да, в мене не було ноги, да, в мене інколи, ну, я ходив з протезом, інколи без протезу. Але люди до мене відносились як до людини, навіть не було якихось таких поглядів, як ніби я якийсь прокажений. Це, до речі, в Україні повернувся як до протезування, як був в Україні, і після, як приїхав. На мене всі дивляться, ніби я якийсь прокажений. Хоча я розумію, що всі усвідомлюють, де це трапилось, як це трапилось, але ці погляди не дуже приємні. І також дітки, я розумію, що дітям це цікаво, мені навіть цікаво пояснити, десь навіть пограти з дітьми, тому що вони зацікавлені, кидають погляди, їм, ну, дійсно не розуміють, що це. Батьки обов'язково повинні проговорити це з дітьми, оскільки рано чи пізно ми будемо стикатися більше з такою проблемою, будемо бачити більше таких ексклюзивних людей, як я. Тому потрібно якось в ігровій формі пояснити діткам, що це таке.
І дійсно в Америці мені сподобалось саме оце відношення, що йдучи по вулиці, вони навіть могли зупинитися, просто попросити обняти і подякувати за мою роботу. Так само навіть на автомобілі зупинялися і дякували за мою роботу. Як вони говорять, thank you service. Це було дуже приємно, я відчував, що все, що я робив, не пройшло даремно. В Україні поки що цього не відчувається. Я розумію, що люди вдячні, кожен виражає свою вдячність по-своєму, якби, як вміє. Але от оці погляди трошечки важко, що інколи навіть є таке бажання просто не виходити на люди, тому що ці погляди, цей натовп, який навіть, не скажу, що вони не поважають, вони просто не помічають оцої особливості людей, можуть випадково там штовхнути чи ще щось, не подивитися, що навіть я там з милицями чи на протезі. Тому будьте уважні, трошечки дивіться трошки ближче, що поряд з вами коїться, а не дивіться там десь кудись вдалі. Як тільки я закінчу справу з документами, звільнюся вже з частини, то, звісно, при поверненні додому до Києва я планую повернутися у викладацьку діяльність. Також, що стосується майбутнього, я зараз активно почав вивчати ай ті-сферу і хочу поєднати ай ті з викладанням. Я думаю, що це якби дійсно такий крок для майбутнього, адже ай ті, як ми бачимо, зараз дуже хорошо розвивається, можна працювати і дистанційно, також в будь-якій країні, тому я можу навіть здійснити таку невеличку свою мрію, поподорожувати по світу. Я вірю в нашу перемогу, по-іншому бути не може, нас підтримує весь світ. Тому ви також вірте в це, вірте в наших хлопців, вірте в зе ес у, адже перемога буде незабаром. І Україна буде на першому місці в всьому світі, і ми будемо ставити свої правила, як потрібно жити, а не нам хтось щось буде вказувати на наші недоліки чи те, що ми повинні робити. Тому вперед, в щасливе майбутнє разом.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Did right, and did I right, did I right, wrong, yeah.